Хлопці військові, які воюють, вони набагато.
Для того, щоб включити насос, для того, щоб починати працювати, не, ну, безусловно, цим евакуатором, ми робимо два натискання. І все. І далі ми вже виходимо на вулицю, і там у нас є пульт керування, є лебідка, яка по двадцять дві з половиною тонни кожна, якою ми також, довжина кожної лебідки становить п'ятдесят метрів. Та, що нам дозволяє безпеч-, на безпечній відстані з досить максимальним зусиллям розбирати конструкції, евакуювати, евакуювати транспортний засіб.
Тобто знаходитись під е, цією частиною будівлі, тобто вона консольно висить і в будь-який момент може е, зруйнуватись. Знаходитись під нею, звичайно, опасно. Ми завжди виконуємо роботи з ризиком для життя. Но ця техніка дозволила їх мінімізувати. Теж працювали. Це і Ізюм, і Вовчанськ, і інші підрозділи Харківської області. Ми розуміємо, що ці обстріли спрямовані на те, щоб е- загинули наші співробітники, щоб, мабуть, ми не виконували свої обов'язки, але цього, цього відбутись не може. Ми все одно виконуємо свої задачі, рятуємо людей, демонтуємо будівлі.